Вітаю, друзі! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Поговоримо ми сьогодні про одяг. Існує багато різновидів одягу. Наприклад, одяг, який носять діти, називається дитячий одяг. Дорослі носять одяг для дорослих. Це жіночий одяг та чоловічий одяг. В залежності від пір року одяг поділяється на зимовий одяг, його одягають взимку, коли на дворі холодно. Весняний одяг, він не такий теплий, як зимовий. Літній одяг, той, що ми вдягаємо, коли спекотно, влітку. І осінній одяг одягаємо восени, коли починаються перші холоди після літа. Осінній та весняний одяг ще називають демісезонний одяг. Давайте пригадаємо, що ми одягаємо на вулицю взимку, щоб не змерзнути. Спочатку одягаємо колготки, потім футболку, штани, светр, взуваємо чобітки, одягаємо шапку, куртку, зав'язуємо шарф та одягаємо рукавички. Пропоную пограти у гру «Один багато». Одні штани, багато штанів. Один светр, багато светрів. Одна шапка, багато шапок. Одна куртка, багато курток. Одна футболка, багато футболок. Одна шкарпетка, багато шкарпеток. Один шарф, багато шарфів. Одна рукавиця, багато рукавиць. Давайте назвемо лагідно цей одяг. Штанці, светрик, курточка, шапочка. Молодці, діти, чудово впорались. А зараз скажемо, що можна робити з одягом.
Куртку одягаємо, застібаємо, вішаємо, носимо. Светр можна одягати, носити, знімати, прати, складати. Шапку можна зв'язати, одягати, знімати, зав'язувати, розв'язувати. Штани одягаємо, знімаємо, складаємо. Молодці! З цим завданням також впорались. Наступним завданням буде назвати, з чого зроблений одяг. Сукня зроблена із шовку. Яка вона? Шовкова сукня. Піжама зроблена із флісу. Кажемо, флісова піжама. Светр із вовни. Вовняний светр. Спідниця із джинсу. Тобто яка вона? Джинсова спідниця. Куртка із болонію. Як правильно казати? Болонєва куртка. Сорочка зроблена із бавовни. Кажемо, бавовняна сорочка. Зараз я пропоную вам скласти описову розповідь за допомогою такої схеми. Давайте розглянемо схему. Перший малюнок – це назва одягу. Другий малюнок – якого кольору одяг. Третій малюнок – з якого матеріалу виготовлен одяг. Четвертий малюнок – з яких частин складається одяг. П'ятий малюнок – призначення одягу. Шостий малюнок – до якого сезону відноситься одяг. Складати описову розповідь будемо про светр. Ну що, починаємо? Це светр. Він червоного кольору з білим візерунком. Светр виготовлений з вовни. Це вовняний светр. Светр має довгі рукава з манжетом та цікавий візерунок. Цей вовняний светр вдягають, коли холодно, щоб зігрітися. Також можна вдягти на свято. Светр належить до осіннього, зимового та весняного одягу.
Сподіваюсь, що вам сподобалось заняття та ви дізналися нове для себе. До побачення, друзі!